Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на базі компанії НФМ АГРО в селі Проліски, це під Києвом. І сьогодні у нас на огляді буде SWIFTERDISK XO6000F від компанії Bednar. Взагалі лінійка дискаторів у нас є від 3 метрів до 18 метрів. І для тракторів потужністю від 100 кінських сил до тракторів 600 плюс кінських сил. В різних регіонах України працює більше 300 дискових агрегатів Bednar. Даний дисковий агрегат у нас обладнаний гідроциліндром на причіпному дишлі. Цей гідроциліндр у нас виконує декілька функцій. Перша – це легкість агрегатування до трактора, ми можемо регулювати висоту дишла. Друге, це у нас <clears throat> при роботі на полі він у нас знаходиться в плаваючому положенні. Це дає нам змогу краще копіювати поверхню поля. І третє, це при перегонах, коли ми переганяємо агрегат з поля на поле, ми можемо на транспортних колесах максимально підняти агрегат, також максимально підняти на гідроциліндрові дишла агрегат, і за рахунок цього у нас буде гарний кліренс, з яким легше переганяти агрегат. Даний агрегат у нас обладнаний подрібнюючим катком трашкатер, який попередньо подрібнює пожнивні рештки, після чого вони краще заробляються в землю дисками, а також краще розкладаються. Даний подрібнюючий каток у нас має діаметр 330 мм. Цей діаметр розрахований для того, щоб мати найкращу кутову швидкість і для кращого подрібнення пожнивних рештків. Диски у нас розташовані по два диска на одній стійці, це дає нам кращу пропускну здатність агрегата, краще проходять пожнивні рештки. Диски у нас встановлені на необслуговуваних підшипниках. Сам диск у нас іде 520 мм на 5 мм товщиною. Він у нас агресивний А-диск, так називаємий. Він у нас працює на глибину від 2 до 12 см. І дана форма диска себе дуже добре зарекомендувала, вона гарно заробляє пожнивні рештки в ґрунт, перемішуючи їх. Стійка у нас захищена резиновими демпферами, що дає нам гарну роботу в полі. Так як у нас агрегат обладнаний передніми опорними колесами, гідравлічним циліндром на дишлі і інтегрованою транспортною віссю, він має ідеальну стабілізацію навіть при роботі на високих швидкостях. Глибина на даному агрегаті у нас регулюється гідравлічно за допомогою заднього катка і передніх опорних коліс, які з'єднані між собою поперечною тягою. Так як у нас в агрегаті інтегрована транспортна вісь, це дає нам ідеальну стабілізацію агрегата, ідеальне витримування глибини по всій ширині захвату агрегата. На даному агрегаті у нас каток розміщений офсетно, тобто він у нас поділений на три частини. Кожна частина перекриває наступну.
Це нам дає кращу пропускну здатність агрегата. На високих швидкостях агрегат краще стабілізований і також зменшується навантаження на трактор. Даний агрегат у нас обладнаний верінг-каточком. Взагалі компанія Bednar пропонує 8 різних варіантів катків. Даний каток у нас має діаметр 630 мм, вага у нього 169 кг на метр. Він себе дуже добре показує як в сухих ґрунтах, так і в перезволожених ґрунтах. Також каточок обладнаний чистиком, який дуже просто демонтується за допомогою шплінта. Вся лінійка дискаторів Bednar в транспортному положенні у нас не перевищує ширину 3 метри та висота до 4 метрів.